Друзі, привіт! Презентую вам нову рубрику «Три улюблених речі крутих людей». Сьогодні в мене в гостях людина, яка є моїм шефом, єдиним на сьогоднішній момент, окрім дружини, Влад Іваненко.
Добрий день, друзі. Це мій друг Валерій, і він мене першого позвав, щоб я розповів про свої улюблені речі.
Ха-ха, якщо ви не знаєте. І що це буде сьогодні? Розповідай.
Що це буде? Це, звичайно, будуть окуляри. Ти знаєш, що я люблю окуляри. Люблю окуляри Кубараум, в першу чергу.
Очкарик в жопі шарить.
Очкарик, да. Ось моя улюблена така вінтажна штучка.
Ага.
А ти бачиш, що таке?
Вау.
Така оп.
Ага, да, колись я тебе в них бачив.
І все. Ну, і друга людина, і сексуальність зразу з'являється, і харизма, і...
На обличчя.
Ну, от спробуй.
Так. А, да, сексуальність з'являється. Не знаю, <laughs> не знаю як.
<laughs>
А чому саме, що це за марка така?
Кубараум.
А чому саме Кубераум? Що в них прикольного?
Тому що це два німці прикольних, які раніше просто ходили по клубах, втрачали своє життя на наркотики та алкоголь.
Так.
Але потім вирішили, що замало у нас в світі прикольних окулярів, і почали створювати ось такі речі. Вони зараз майже на першому місці в світі по класності.
А це в тебе теж Кубераум?
Це ж Кубараум.
Чи ти купуєш речі на барахолках, скажи? Чи тільки по...
На барахолках, ти знаєш, раніше, коли я їздив за кордон, <laughs> так, я захажував на всякі барахолки, тому що десь у Франції чи в Італії завжди можна було знайти щось на кшталт діорівського пальто, там, знаєш, ну просто там 50 євро пальтішка можна було знайти, чи там, не знаю, якась рубашечка красива.
Ага, це було, да, давно, в минулому житті, так. Угу. Оп.
У нас же, я пару раз був на метро Чернігівська, у нас є, <laughs> пам'ятаєш? Ну це ще студентство, це мені здавалося прикольним просто поритися, знайти якусь класну річ.
Да.
Але там є професіонали, які до нас все вичищали, і ну, зрозуміло, що нічого нормального там ми не знаходили. Але зараз вже декілька років, звичайно, нічого такого не було в мене. І куди у нас і барахолок, то всі барахолки пропали.
Тепер ми створюємо свою власну. Але про це пізніше.
Да, ти що? Так.
Давай другий лот.
Другий лот.
Що ти нам ще приніс?
Другий лот – це рюкзачок мого улюбленого українського дизайнера Кості Кофти.
Це зроблено в Україні?
Так, це український бренд. Це кожа, все красиво.
Прям справжній шнобель. А це з тебе?
Сюди журнальчик можна вмістити.
Ні. Опа-на, новий плейбой, новий плейбой.
Це потом, це потом. Да влізай назад.
Це, да, Костя кофта, його люблять у усьому світі, але все ж таки треба пам'ятати, що це український дизайнер.
Крутяк.
Костя, з тебе знижка.
Друзі, а з приводу барахолок не просто так я сказав, бо ви знаєте, що ми запустили для вас, друзі наші, запустили для вас такий сервіс, де ви можете продати все зайве, те, що вам подарували, воно вам не підійшло, чи просто воно вам набридло. Ця штука зараз називається Меч Вінтаж, це така робоча назва, але ми з Владом вчора придумали охрененну нову назву.
Названня буде класне.
Назва буде класна, ми поки не запатентуємо, вам не скажемо, але зараз поки шукайте нас в мережі як Меч Вінтаж. І Владік нам приніс одну річ, яка в його серці назавжди, але він готовий з нею розпрощатися. Що це таке?
Це дуже класні шузики. Ось такі. Вони ношені разочок. Тому я думаю, так, глянь.
Можна я гляну? Ні, один тобі, один мені.
Давай. Так що приходьте і забирайте.
Темно-синій колір. Це в нас хто? Це в нас Амадео Тестоні. Ні, ну якщо ношені один разочок, то ти так пробіг дав непоганий.
Ну, я давав по як то кажуть.
<laughs>
<laughs> Тікав з магазину Тестоні.
Тікав від кого?
На вигляд як нові. Тому приходьте да забирайте.
Ні, ну друзі, ми ж перед тим, як виставити їх на продаж, ми їх ще відреставруємо, і це буде просто легендарна штука. Амадео Тестоні, перша лінія, з пір'їнкою, 9-й розмір з ноги самого Влада Іваненка.
Я не знаю.
Хочете стати плейбоєм, вдягайте його шузи.
Даже якщо у вас 30, даже якщо у вас 35-й, беріть на виріст.
Ну що, клас, отакий перший тестовий прогончик, в тебе легка рука.
Глянем.
Друзі, якщо вам подобається рубрика «Улюблені речі крутих людей», пишіть нам в коментарях свої цікаві історії, які пов'язані з вашими улюбленими речами. Зайві продавайте через Меч Вінтаж, а нові знаходьте там же. Ще ми з Владом хотіли передати вітання нашому другу Олександру Денисенко, який робить такі офігенні чехольчики на телефон.
Ну, красота.
Бренд називається Етер. Шукайте за дописом в посиланні. Все, всю рекламу відпрацювали, ідемо далі.